Бажаю здоров'я, з вами zbroyari. Сьогодні у нас досить цікаве відео, особливо для власників гвинтівок AR п'ятнадцять та M шістнадцять. У нас для вас є досить багато цікавого, а також багато цікавого ще в розробках, тому слідкуйте за нашим каналом та сайтом zbroyari крапка com крапка ua. Переходимо до ось такого апера. Тобто верхня і нижня частина, е, зачасту у АР та M шістнадцять має невеличкий люфт. І, звісно, коли ви його закриваєте, піни вставляєте повністю, все рівно люфт зберігається. Щоб, е, видалити цей люфт, використовують спеціальні буфери антилюфти. Вони ось так виглядають. Це ось такі маленькі з резиноподібного матеріалу детальки, які вставляються якраз всередину нашого апера. І таким чином корпус вашої гвинтівки не люфтить. Також багато з вас, мабуть, помітили, що заводська ручка, яка йде в комплекті з аркою або M шістнадцять, вона не дуже зручна. Ми розробили свою версію даної ручки, до речі, патріотичну, з гарненьким гербом. Саме головне, вона в руці сидить як лита, дуже зручна і дуже класна. Причому повністю підігнана ідеально. І саме головне, всі посадочні місця, отвори, все повністю співпадає, все запід лице. А саме головне, що вам буде зручно працювати з такою ручечкою. Окрім цих модифікацій, є у нас чудові лодери для швидкого заряджання під різні калібри. сім шістдесят два на п'ятдесят один, досить зручний механізм. І саме головне, бачите, все встає чудово, нічого не вилітає і заряджає дуже-дуже і дуже швидко. Є у нас окреме відео по цьому лодеру. Так само, як і для п'ять п'ятдесят шість калібру на сорок п'ять, який відповідає нашій арки або M шістнадцять. Така ж сама фіксація бокова. Ну і передостання модифікація, яка вам дійсно сподобається, особливо для тих хлопців, хто на нулі, в окопах, в багнюці, де бруд може попасти в ствол вашої арки або емки. Для цього розробив спеціальну заглушку Д Т К. Також, бачите, патріотична. Є спеціальна фіксація, щоб легко було одягати та знімати. І одягається на штатний у нас Д Т К. Є спеціальні ось такі насічки всередині, які фіксуються саме ось тут. І таким чином у нас все встає досить плотно і жорстко. І саме головне, не злітає. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та переходьте на наш сайт zbroyari крапка com крапка ua. Слава Україні! Бережіть себе!